Вам дзвонять, ви берете слухавку і кажете «так», і саме це слово можуть записати і використати проти вас. Ось як це працює. Шахрай ставить питання, на яке людина інстинктивно скаже «так». Наприклад, це ви або ви мене чуєте, і все, ваше «так» записали. Далі цей фрагмент можна використати в іншому діалозі або як доказ, що ви погодились на щось, особливо якщо розмова була з ботом, оператором чи на записі. У деяких випадках усна згода по телефону вважається юридичною, і шахрай може сказати: ось запис, людина сама погодилась. Проте ви нічого не підписували, але запис «так» можуть використати як аргумент. Чому слово «так» найбільш небезпечне? Тому що це універсальне слово, яке легко підставити. Так може звучати як згода. Так, я погоджуюсь, так, це я, так, робіть. Іноді навіть це одне слово можуть приклеїти до іншої фрази, щоб виглядало як підтвердження послуги чи підписки. Щоб всього цього з вами не відбувалося, краще, коли ви побачите незнайомий номер, не відповідайте автоматично. І не кажіть «так, це я, погоджуюсь». Замість цього скажіть «я вас слухаю», «хто телефонує» або назвіть себе. Це нейтрально і шахраям нічого з цим не зробити.